Хто, як і я, вирішив зробити сайт на WordPress, лови швидкий лайфхак. У мене є шаблон сторінки, де є хедер, наша шапка, є якийсь блок з контентом і є футер, підвал. Так ось цей підвал підбивається під мій контент. Це не дуже гарно. Я хотів би футер прибити донизу, щоб було гарніше. Для цього переходимо в адмінпанель, вигляд, теми і тут налаштувати. Вибираємо стилі, додатковий код CSS. В кінці додаємо такі два блоки. Перший блок, відступаємо другий блок. Ми його ще модифікуємо. Переходимо на наш сайт. Щоб все запрацювало, нам потрібно дізнатися селектор всього контенту і селектор блоку нашого контенту. Для цього правою кнопкою мишки подивитися код, відкривається DevTools. По драбинці ми піднімаємося вверх і дивимося, що у нас виділяється. Ось, знайшов. У нас є header, це наша шапка, main – це наш контент, і footer – це наш підвал. Це все огорнуто в div, селектор якого нам і потрібно. Правою кнопкою мишки Copy, Copy Selector. Переходимо в адмінпанель і перед першим блоком вставляємо цей селектор. Пробілом відбиваємо. Переходимо знову на наш сайт, відкриваємо DevTools і копіюємо селектор нашого контенту. Copy Selector. Переходимо в адмінпанель, перед другим нашим блоком з кодом вставляємо його. Переглядаємо зміни і зберігаємо. Переходимо на сайт, дивимося. Так, наш футер прибило донизу. І це круто. Вже виглядає гарно. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на мій телеграм-канал, в мене багато чого цікавого. Пока.